Вітаю! Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі остання цього року програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка цілий рік розповідала вам про дивовижний світ української корупції, яка знаходила, висвітлювала, а інколи навіть і ламала корупційні схеми, яка конфліктувала, відстоювала власні принципи та своє бачення. Іноді була зухвалою, а іноді відверто розважалась. Програма, яка зростала. Це був рік великих досягнень для України. Це був рік досягнень і для нашої програми. Тож підсумовувати його будуть ті, хто її, власне, і робить – журналісти «Наших грошей». Перша – Аліса Юрченко.
Добрий вечір. Я не лише перша, я в цій студії взагалі вперше. Майдан переміг, і ми невдовзі помітили, як звужується коло борців з корупцією. Хотілося б пояснити це так, та в них просто роботи не лишилося. Якби дехто з антикорупціонерів не почав займати місце тих, з ким боровся. Ось, наприклад, народний депутат Сергій Міщенко, відомий борець з сімейними схемами в аеропорту Бориспіль.
Ви розумієте, вся країна бачить, що я борюся за, за цей аеропорт.
Бореться за аеропорт. Ну, раніше він говорив це не так відверто. Казав, що бореться з корупцією в аеропорту, а влітку навіть оголосив, що це ганебне явище в Борисполі подолано. Мовляв, йому вдалося відсторонити від годівниці компанії друзів Олександра Януковича. І ось цей факт якимось дивним чином збігся з іншим. В терміналах Борисполя замість державної «Скайтаксі» оселилися представники приватної фірми. А серед її засновників виявилися парламентський помічник Сергія Міщенка і один з кумів того ж Сергія Міщенка. Приватна компанія з назвою «Авто Україна» отримала монопольне право перевозити пасажирів державного аеропорту. Вона зайняла інформаційні стойки ліквідованої «Скайтаксі». А це е, яка компанія? «Скайтаксі» чи ні? А яка? Вже не працює. «Авто Україна»? Навіть бренд «Офіційне таксі аеропорту» перейшов цій компанії у спадок. А яка у вас служба? «Авто Україна». До речі, боротьбу з режимом Януковича Міщенко примудрився поєднувати зі своїми родинними зв'язками з цим режимом. Адже, за даними ЗМІ, його сина хрестив Артем Пшонка, той самий Пшонка, батько якого працював генпрокурором у сім'ї. Але запитаннями про своїх кумів Міщенко обурюється навіть більше, ніж попередниками, називаючи усе чутками.
Ви знаєте, ну це ви знаєте, ви якісь, якісь слухи, десь якісь чутки понабирали і все інше. Да. Ви розумієте, вся країна бачить, що я борюся за, за цей аеропорт. А ви про якісь кумів і всіх інших розповідаєте.
Схоже, не такі вже це й чутки, адже після виходу цього сюжету генеральний директор Борисполя Сергій Гомболевський пішов з посади. Ми очікували, що незабаром з Борисполя мають піти і компанії друзів Сергія Міщенка. Та ситуація з таксистами в Борисполі принципово не змінилася. Тож маємо питання вже до нового керівника Борисполя. До речі, випасати близькі до чиновників компанії на державних пасовищах, з яких щойно вигнано отару попередників, ще один тренд цього року. Ось, скажімо, Максим Карпін до Майдану працював у львівському бізнесі, коней розводив. А як тільки почав керувати надрами, за ліцензіями одразу ж вишикувалися компанії його друзів-конярів. Претендентами на нафтогазові родовища стали компанії «Надра Сервіс Груп», «Карпатська індустріальна група» та «Газ Ойл Інвестментс». Співвласником усіх трьох фірм є львів'янин Василь Стець. Він же є власником компанії «Львівський іподром», директором якої був Максим Карпін перед тим, як пішов керувати надрами. Василь Стець, ви знаєте таку людину?
Мені знайоме, знайоме прізвище Стець, ось, але затрудняюсь відповісти.
Ну, він є власником ось цих компаній, а також є власником львівської компанії «Львівський іподром», де ви були директором.
Ну, я хочу звернути вашу увагу, що я був директором підприємства «Львівський іподром», і до моєї компетенції не відносилися обіг, зміна акціонерів товариства.
Ви з ним знайомі особисто, так?
Я знаю, що його батько був директором державного підприємства «Львівський іподром». Це мені відомо.
Зверніть увагу, ще хвилину тому Максим Карпін не був упевнений, що знає людину на ім'я Василь Стець. Аж раптом сам заводить мову про його батька. Увесь рік ми спостерігали, як корупційний вірус попередників інфікує свіжу кров в уряді. Таке враження, що молоді керівники використовують виступи колишніх як посібники.
До кола моїх повноважень не входить перевірка засновників підприємств.
Іншими словами, він за це не відповідає. Когось це нагадує.
Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
Здається, єдиний, хто в країні не боявся відповідальності – Микола Азаров. Пам'ятаєте, він так і казав, що в уряді відповідає за все. І як тільки встигав, молоді керівники не встигають контролювати навіть власних тендерників. Після майданне керівництво Укрпошти.
Якщо б я контролював кожну закупівлю кожного, скажімо, кожної статті наших, ну, не, предметів, які необхідні для, для діяльності нашого підприємства, то, скажімо, в мене не було б часу взагалі в добі.
Якби сказав Микола Янович...
Не треба скиглити.
Згодні. Тому не можемо не відзначити. Цього року реакція на деякі факти зловживань, повідомлені нами з екрану, була миттєвою. Скажімо, Роман Стасів. Він надто відверто розповів нам, чого не встигає на роботі.
У мене не було б часу взагалі в добі.
І менш ніж за тиждень після ефіру був звільнений міністром.
Досить такі невеликі речі, на яких там не фокусуються з розрахунку того, які пріоритети сьогодні стоять.
Між тим, в країні лишилися такі сфери, де взагалі нічого не змінилося. Навіть нові керівники сюди не дійшли. Візьмемо державне підприємство «Укрелекон», засноване податковою. За часів Януковича воно віддало друк голограм для касових апаратів приватній фірмі «Гамаграфік». Та підвищила ціну вдвічі і збиралася ще підвищувати, але передумала, щойно отримала наш запит. Проте з часів Януковича ціна не змінилася. Виробник теж не змінився. Гендиректор «Укрелекону», як ви здогадалися, теж лишився у спадок від попередників. І навіть вихід сюжету теж нічого не змінив. У податкової якісь інші пріоритети. Ми почекали і побачили, як не у власному офісі, а ось тут, у вестибюлі зовсім іншого заводу, представники компанії «Гамаграфік» видають захист для касових апаратів покупцям. Документи зі спецзахистом видають просто на колінках.
Фізичний здесь.
До речі, ось цей водій-кур'єр виявився цілим співзасновником фірми-виробника, тобто товар покупцям доставляє особисто власник компанії. Ось, мабуть, і розгадка височезної вартості голограм. Тож бажаю вам у новому році гарного сервісу за ринковими цінами. На цьому прощаюся та передаю слово своїй колезі Надії Бурдєй.
Добрий вечір. А я хочу розказати про державні лотереї, бо це теоретично вони державні, а на практиці приватні. Влітку ми розповідали про державну лотерею «Патріот», яка входить в групу компаній російського олігарха Олега Бойко. Бізнесмен має лотерею не лише в Україні, але й в Росії. Там вона має назву «Перемога» і проводиться на підтримку російської армії. В Україні «Патріот» не платить навіть за ліцензію. І не лише він. Всі три лотерейники працюють з простроченими документами. Ще в серпні ми звертались до них із питанням «Чому?».
Вашої компанії скінчилась ліцензія.
Ні, я не бачу. Зверніться, зверніться в Міністерство фінансів, якщо хочете визначити законність нашої роботи.
Скінчилась ліцензія.
Офіційно.
А ми звертались наступного дня після виходу нашого сюжету. Тодішній міністр фінансів заявив, що державні лотереї незаконні, і презентував громадськості новий законопроект про лотереї.
Оператор на свій власний е, ризик може продовжити працювати. Ну, це їхня точка зору. Я ще раз кажу, наша точка зору, що вони не мають права працювати. Будемо розбиратися в суді.
Зрештою, законопроект виявився і не новим, і не надто хорошим. Тож ситуація на лотерейному ринку суттєво не змінилась. За одну лише ліцензію до бюджету можна покласти п'ятдесят мільйонів гривень. Тож я плекаю надію, що новому складу Міністерства фінансів таки вдасться врегулювати ситуацію на лотерейному ринку, бо нині це нагадує державну зраду. А ще сподіваюся, що посадовці перестануть приховувати свої статки і нарешті почнуть говорити правду, бо не личить міністрам брехня. Приватна клініка нових технологій вам належить?
Ні.
А вашій дружині вона належить?
Не, ні, нікому не належить. Там є, е, ці, є засновники, то ви можете це побачити все.
Дивимось офіційний державний реєстр. Серед засновників Лазоришинець Тетяна Іванівна. А тепер дивимось декларацію про доходи пана міністра за дві тисячі одинадцятий рік. У документі Лазоришинець Тетяна Іванівна – це дружина нинішнього в о міністра. Тобто клініка нових технологій вам належить і дружині належить?
Абсолютно.
А ще сподіваюся, що у дві тисячі п'ятнадцятому році посадовці перестануть ховатись від журналістів у провладних коридорах, як оцей тендерник Міноборони.
Я вас просив мене знімати? Я вас не просив мене знімати. Ви не в залі засідання, уберіть камеру.
Представники Міноборони не хотіли говорити нам, чому купили вугілля вдвічі дорожче від ринкових цін. Та після нашої зустрічі в антимонопольному комітеті тендер таки скасували. Так, спільними зусиллями нам вдалося зекономити понад вісім мільйонів гривень. Та заощадили ми навіть більше. У дві тисячі тринадцятому році Державний поліграфічний комбінат витратив третину мільярда на друк штрих-кодів. Як виявилось, ці штрих-коди ні від чого не захищають. Ми їх просто підробили.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська нуль шість чотирнадцять, так?
Марка, країна-виробник і область виробництва. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна її скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але...
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Тоді податківці заборонили нам говорити про існування такого сканеру.
А если это не нонсенс, то это какая-то совсем другая, с другими людьми надо разговаривать. Такого быть, все, этот вопрос закрыли и не, не озвучивайте его.
Та ми озвучили, як наслідок у дві тисячі п'ятнадцятому році цих штрих-кодів на акцизах ви не побачите.
А ще хочеться вірити, що в дві тисячі п'ятнадцятому році антимонопольний комітет нарешті згадає про свої функції. Бо коли в Україні дев'яносто відсотків тютюнового ринку контролює російський дистриб'ютор, то виникає питання, а нащо тоді взагалі антимонопольний комітет? Питання до антимонопольного комітету не раз виникали і у колеги Аліни Стрижак, та про свої успіхи і негаразди вона розкаже сама. А я бажаю, щоб у наступному дві тисячі п'ятнадцятому році жоден монополіст не порушував ваші права.
Доброго вечора. Одним із перших розслідувань у цій програмі було розслідування про праву руку Януковича Юрія Іванющенка. сорок гектарів у шалено дорогій Конча-Заспі віддали приватним структурам. А потім це все скупив Юрій Іванющенко. Збудував там величезний маєток. І ось так він виглядав рік тому.
Перше, що ви побачите при в'їзді, буде оцей двоповерховий офісний будинок. У нього окремий вхід, окремий в'їзд. Та й від решти території він відокремлений парканом, щоб розділяти роботу і відпочинок. Праворуч від головного входу центральний будинок. І розмірами, і дизайном він більше нагадує залізничний вокзал. Площа двоповерхового будинку з мансардою понад вісім тисяч квадратних метрів. Це приблизно на пів тисячі квадратів більше, ніж футбольне поле стадіону ен ес ка «Олімпійський».
Потім Київрада додала ще сім гектарів прибережної зони структурам Іванющенка. Їм це віддали на сорок дев'ять років. У документах прописали, що земля для загального користування. Але реально там стоїть банний комплекс Іванющенка. Ось такий. Після виходу нашого сюжету Генеральна прокуратура направила до судів чотири позови. І зміни сталися миттєво. Маєток Іванющенка почали охороняти люди, які представляються управлінням державної охорони. Ну, щоб ви розуміли, удошники відповідають за безпеку президента і його оточення. А ще я знімала сюжет про очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Ця прекрасна людина умудрилася вивести з державної власності за свого керівництва величезний готель, який належав залізниці. А ще привела на залізницю купу приватних своїх фірм, які розтендерили на державних закупівлях сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Не чіпайте оператора. Я...
Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Так, чіпайте оператора.
Камеру. Витягуй, витягуй, витягуй флешку.
Це ми намагаємося поспілкуватися з Олексієм Кривопішиним у заміському комплексі, який контролює його родина. Зовсім поряд маєтки Кривопішиних. Ось вони.
Перед виходом цієї програми нам пропонували шістсот тисяч гривень за те, щоб ви її не побачили. Але сюжет вийшов, і Укрзалізниці довелося провести розслідування. Проте результат був передбачуваний. Олексій Мефодійович не просто лишився при своїй посаді. Кажуть, незабаром він очолить Укрзалізницю. Ну і, напевно, єдиний раз, коли моє розслідування дало якісь результати, ми готували сюжет про начальника Генштабу Михайла Куцина, який вивів на торги Міноборони свою фірму, і вона мала поставити паливо на вісімдесят чотири мільйони гривень.
Я не буду ніяких коментарів давати, я нічого обсуждати з журналістами не хочу.
Коли наш сюжет вийшов в ефір, Михайло Куцин саме йшов до парламенту за списком «Самопомочі». І після нашої програми йому довелося відкликати свою кандидатуру. Пан Михайло обіцяв із нами судитися, ну але так до суду і не подав. Чого б це? Одним із найскладніших розслідувань для мене було розслідування по заступнику генерального прокурора Анатолію Даниленку. Його родина вивела з державної власності сто сорок гектарів землі і водойм. Причому селам, у яких вона це віджала, родина не платить ані копійки, наживається на цьому сама. На цих водоймах на землі поряд стоїть величезний маєток пана Даниленка. Подивіться на нього. Наші чиновники вважають, що від людей можна заховатися за високим парканом. Але зараз ми доведемо, це зовсім не так. Під час зйомок цього розслідування людина, в якій місцеві пізнали охоронця пана Даниленка, поцупила у нас штатив. Ну а до мене додому наступного дня прийшов ввічливий молодий чоловік, який порадив відпочити від розслідувань. Правоохоронці цього чоловіка так і не знайшли, а генеральний прокурор назвав наш сюжет замовним.
І тому я зробив такий висновок, що це якась іде загальна така операція по дискредитації працівників Генеральної прокуратури.
Після виходу нашого сюжету діяльність пана Даниленка перевіряла Генеральна прокуратура і Служба безпеки. Зовсім нещодавно перевірка закінчилася. І, як розповів Віталій Ярема, його заступник ні до чого не причетний. Тож бажаю вам, щоб у новому році побільше непричетних сиділо у в'язниці, поменше у Генпрокуратурі, і нехай всі ваші мрії збуваються, крім одної маленької, щоб був стимул жити далі.
І наостанок кілька слів від мене. Як і Україна в цілому, наші гроші цього року знали і перемоги, і поразки. І цей рік довів, що вороженьки, ну, не зникають самі по собі, як роса на сонці. І тим більше, якщо ваш ворог – це корупція, то взагалі нема чого дурно сидіти на березі. Ріка швидше обміліє, ніж пронесе повз вас її труп. І я хочу побажати вам не очікувати змін на краще, а змінюватись на краще самим і змінювати країну.
Не впадати у відчай від відсутності швидкого результату, бо, очевидно, його не буде. Побажати знайти сили, вимагати від себе більше, ніж від інших. Побажати тверезого погляду, щоб не мати ілюзії ані стосовно когось, ані навіть щодо себе. Побажати, щоб перед наступними новорічними святами ми всі змогли озирнутися і сказати собі, що прожили дуже складний дві тисячі п'ятнадцятий рік гідно. Вітаємо зі святами! Більше розслідувань дивіться вже дві тисячі п'ятнадцятого. А з вами були Аліса Юрченко, Надія Бурдій, Аліна Стрижак, Денис Бігус та весь колектив програми «Наші гроші». До зустрічі! Найказковіша програма. Один гном, три білосніжки. Ха! Пам-пана-пата-пата, пам-пана-пата-пата. <laughs> Свято наближається, свято наближається.